Друзі, вітаю! План Путіна по захвату Донбасу провалився. Про це говорить український президент. Каже, що в Путіна були дедлайни, і дедлайни вже давно помахали Путіну рукою тижні два як мінімум. А це ті дедлайни, які Путін вихвалявся перед союзниками, перед американцями, перед іншими світовими лідерами. Також Росія заговорила про новий раунд переговорів, але є нюанси, і зараз я вам розповім, що відбувається. Сибіга запросив Віткоффа в Україну, приїде чи не приїде, теж поговоримо. А Росія трошки побоюється те, що вони запрос... за... запустили «Буревісник», ядерну ракету, а й тут Трамп їм пригрозив, і, власне, Пєсков почав відмотувати. Що, власне, говорили росіяни? Орбан летить до Путіна, піджавши до Путіна, до Трампа, піджавши хвоста. Від Путіна зрозуміло, що Путін його туди посилає, треш нагадати про російський так званий діалог. А, ну і, власне, ну, хоча Орбан офіційно каже, що ні-ні-ні, їдемо говорити про нафту. От, і Німеччина повертається в гру, триста сімдесят сім мільярдів євро виносять просто на ринок. Правда, головні замовлення будуть в Німеччині, там більше шістдесят відсотків, хтось говорить, що може бути навіть вісімдесят відсотків. Але тут насправді теж може бути дуже цікаво для українських виробників, для нас із вами. Дрони, інша техніка, ремонт техніки, ну і загалом, коли в Європі з'являється і виростає сильний гравець, а півтрильйона доларів майже це серйозні гроші. От, це говорить про те, що Росія не буде себе так сильно почувати на континенті. Ну і деяким сусідам це <laughs> теж не сподобається. Ми явно не в загрозі цього, ми будемо бенефіціарами цього повернення Німеччини. Підпишіться на цей YouTube канал, нас атакують російські боти, вони намагаються понизити видачу, а коли ви підписуєтесь, навпаки, алгоритм реагує і дає більше простору нашим з вами відео, і більше прекрасних українців можуть їх бачити. Тому підпишіться, поставте дзвіночок обов'язково, щоб бачити, коли ці відео з'являються. І друге, вісімсот тридцять тисяч ми з вами зібрали, треба мільйон з хвостиком. Будь ласка, покладіть сто гривень. Хто може, покладіть більше, покладіть двісті, хто може менше, покладіть п'ять. От що називається, дай п'ять. Дайте, будь ласка, п'ять гривень, і це буде дуже круто. п'ять гривень – це те, що може сьогодні підтримати нас з вами сімсот тисяч, навіть вже більше, сімсот шістдесят п'ять тисяч, ми рухаємося до мільйона. Тоді нам взагалі буде легко збирати п'ять мільйонів навіть, тому що всі дадуть по п'ять. Але давайте зараз спробуємо дати по п'ять гривень і, можливо, це дасть нам з вами гарну динаміку. Тому підпишіться, донат, а я вам зараз все проаналізую.
Путін обіцяв не тільки багато всього Кабаєвій і російському <laughs> глубинному народу, він обіцяв ще навіть партнерам, що ось-ось скоро, це можете зрозуміти, що це було на Алясці, що він захватить Україну. п'ятнадцяте жовтня, це мав бути такий час Че, от, чи, можливо, час З, от, коли він мав захватити український Донбас. Але це виявився план Пу, і тому тут нічого не вийшло. А Путін не зміг нічого зробити, про це пише Axios. Українська розвідка отримала дані, от, що, що Путін хвилювався про швидке захоплення регіону, але російська армія не має достатніх ресурсів і зазнає значних втрат. Герасимов ще те потякало, розповідає дуже багато, що вони вже там дійшли до Берліна, щас беруть штурмом Темзу, ну і рухаються вже через Лондон на Бостон. А там далі Вашингтон і все. Типу, Путін володар світу. А, але бачите, що не так все відбувається, як Герасимов звітує, і насправді відбувається трошки навіть навпаки. Е, Український президент навів оцінку українських військових, що за двадцять п'ятий рік Росія втратила близько триста сорок шість тисяч вбитими і пораненими, тобто приблизно стільки, скільки ж мобілізувала. Ну і Путін, зрозуміло, що не захвачує Донбас ні в переговорах, ні на полі бою, тому що Путін лузер по життю, точно так же, як і весь його Кремль і вся його держава. Багато вміють розповідати, але на ділі ні на що не спроможні викрадати дітей, бити по мирних будинках, а протистояти Збройним силам України, бачите, в них не вдається. Ну, можливо, це і є сигнал забиратись і йти додому. Росія, правда, не хоче і каже, що хочуть переговорів, але, типу, мовляв, українська сторона бойкотує, українська сторона не, не погоджується. Про це говорить там один з заступників Лаврова, Галузін. От є такий Михайло, і він, власне, каже, що Росія дуже-дуже хоче. Ну, давайте чесно, це гра в бісер, просто пудрять мізки Трампу і кажуть, що вони готові домовлятися, але давайте чесно, нічого з цього немає. Дмитрієв поїхав, пороздавав там путінських шоколадок. От, зараз, типу, відправляють Орбана під офіційним приводом відрядження боротися, щоб зняли санкції з Угорщини. Але насправді Орбан їде від Путіна передати вісточку, який Путін молодець, що з Путіном треба дружити, домовлятися, що діалог важливіший, ніж війна. Це, до речі, новий наратив Росії, який Дмитрієв розносив там від Вашингтона до Флориди, що, мовляв, ми за діалог, ми проти війни. Так дивіться, війна в ваших руках. Ви фашистські свині просто, і ви вбиваєте мирне населення. Якщо ви за діалог, зупиніться, вийдіть з наших територій і давайте говорити. Але цього всього ми від них не бачимо, тому що це фашистська порода. І от вони намагаються на чорне казати біле, а потім розповідати, що вони проти війни. І Орбана зараз засилають до Трампа, просто щоб пропіарити Путіна і порозповідати там різних казок. Про це говорить їхній міністр закордонних справ Сіярто, що треба їхати, говорити за санкції, Угорщину треба виключити з цього правила. А чому Угорщину виключати? От за що? Коли всі країни скорочували використання російської нафти, Угорщина навпаки збільшувала майже вдвічі. За свої гроші вони профінансували півтори тисячі балістичних ракет проти України на п'ять мільярдів. Чому ми повинні їм щось пробачати? Чому ми повинні їм це пробачати? Ні. Ніякого зняття санкцій з Угорщини. Самі винні в тому, куди вони вляпались. Тим більше вони рили яму на нас, а зараз це все не виходить. Ну от, але, повторюсь, він їде з пропагандистською ціллю, Путін його використовує. Ну от, потім, правда, викине, але зараз для Орбана важливо підіграти Путіну. Так от, е- Ла Стампа, італійська газета, вийшла, каже, що є чотири причини, чому Росія програє і чому в неї плани не вдаються і не вдасться в майбутньому. А, вона каже, перше, повільне просування. Друге, технологічність армії в Україні. Це і дрони, це і креативний підхід, це самовідвага України, ну і інвестиція якраз таки в нелінійні рішення, коли Україна може завдавати серйозних ударів. Третя річ, про яку вони говорять, це проблеми з економікою Росії. Не все так добре в путінській державі і є багато проблем, в тому числі економічна стагнація та потенційні економічні проблеми. Четверта річ, яку говорить Ла Стампа, це якраз таки мобілізація. Каже, що дуже багато вони взяли резервістів, не всі вони такі мотивовані, дуже багато срочників, і загалом всі, кого набрали, всіх перетерли через м'ясорубку тупоголових російських генералів, які стирають це м'ясо і просто не, не задумуються, що це живі люди. І вони говорять про те, що ось ці чотири причини – це основа поразки Росії. Ми знаємо, що російські генерали зараз закидають дуже багато дезінформацій. В той же час ми бачимо і критичні точки на полі бою. Ми бачимо, як зараз тяжко на Донбасі, як сильно і відважно борються наші воїни. Влада, політики повинні їм допомагати, повинні їм присилати підмогу, присилати якраз таки припаси, присилати якраз таки можливість тримати ці території. Але в той же час бачимо, що як Росія, Герасимов і команда намагаються перекручувати правду.
Е, росіяни далі бігають, кажуть, що ні, зустріч е, Путіна із Трампом буде, просто вона отрицательна. І ця зустріч, вона не про сходження, а про розходження. І насправді це буде класна зустріч, просто Трамп про це не знає. Російська оця дипломатична тусовка, просто як банда якихось очманілих, розумово відсталих, е- які живуть у вигаданому світі, де от вони самі собі щось придумали і, власне, радіють і передають цей меседж, і, ну, власне, в них там все добре. Але нагадаю, що це вигаданий світ Путіна, і Трамп уже десять разів сказав, я не збираюсь з цим фашистом зустрічатись. Не збирається Трамп. І Бессент сказав, Трамп взагалі зараз помирив уже Камбоджу з Таїландом. Трамп зараз в Японії, перед цим був в Індонезії, зараз хоче зустрічатися з, Трамп, з цим, з Сі Цзіньпіном. Про що говорити? Як Росію поділити? От про що будуть говорити. Яким чином на неї натиснути або розірвати? Я, я власне, за другий сценарій. Не треба вже тиснути, діліть цю Росію і все, хай так і буде. Дайте щось Європі, верніть нам наше. Китай хай собі забере. Штати, от бачите, вже міст строять росіяни до вас. Забирайте через міст і все, докуди долетить томагавк. Все ваше. Забирайте, діліть, рвіть її просто на шматки. Не треба довго про це говорити і думати. Чомусь не дрогнула рука великих лідерів, коли валили Радянський Союз. І нормально завалили мамонта. І що, полетіли якісь ядерні ракети? Точно так же валіть Росію. Задача нашого з вами покоління зробити так, щоб Росія розпалася. І чим менші шматки будуть, тим краще. Щоб Естонія могла бити тих, ті нові російські держави, які там з'являться, щоб Фінляндія могла один на один їх бити, щоб Україна явно десяток пучок могла їх собі класти, ці всі Бранські народні республіки і такі інші. Ось тут важливо переконати цих великих лідерів якраз таки в турботі про планету. Бо ми ж всі боремося з глобальним потеплінням, ми всі боремося з расизмом. Точно так же ми повинні боротися з фашизмом і зробити планеті послугу. І цих фашистів якраз таки розділити, а ті, хто не діляться, просто знищити. Так діяли, знову ж таки, це не мої рецепти, так діяли в попередньому столітті великі політичні лідери. І досягнули результату. вісімдесят років було спокою. Зараз завершилось. Цю нову платівку треба поставити в грамофон. А, тому зустрічі Трамп взагалі живе зовсім інше життя, там ремонт в Білому домі затіяли, а Путін зі своїми зустрічами. Кому вони треба? Поки Путін не захоче реально за стіл переговорів, а Донбас взяти не зміг і не зможе.
Віткоффа запросили, Сибіга каже, що йому передали запрошення. От, це міністр закордонних справ, каже, українська сторона запросила американських високопосадовців, в тому числі Віткоффа, каже, приїжджайте. І загалом наш міністр закордонних справ сказав, хлопці, не соромтеся, дівчата, приїжджайте, вас два рази запрошувати не треба, ми вам завжди раді, все покажемо, все розкажемо. Ну, от, і купу технологій вам передамо, і все у вас буде добре. І в нас теж, тому що ви не приїжджайте з порожніми руками, <laughs> додам тут від себе. Приїжджаєте, ну, щось привозьте, а щось заберете із собою. Е, Пєсков, ну, але читайте, Путін, злякалися ось цього буревєсника, явно перегнули палку і побігли в «Комерсант». Це ще одна кремлівська газета, там в Кремлі вони всі комерсанти, торгують душами. І, власне, каже, що ні-ні-ні, буревєсник от, здатен нести ядерну боєголовку, але він не посилить напруженість у відносинах з Штатами. Ну, це вже прикладати подорожник до рани і думати, що, випивши боржомі після, можна якось зарадити. Трамп вже чітко сказав, і це була ядерна погроза Трампа Росії. Просто треба чути, а не бухати зранку. Ну от росіяни зараз відмотують, що ні-ні-ні, тут нічого такого, ну просто запустили ядерну ракету на п'ятнадцять тисяч кілометрів, так, щоб Штати два рази облетіла. Ну от, і типу, щоб Штати не подумали, що це проти них. Ну да, типу, так Штати і подумали, і точно так же вони відреагували, сказали, окей, нам не треба летіти ні вісім, ні п'ятнадцять тисяч, ми по вам можемо жахнути зі своїх підводних човнів, які вже спеціально після болтовні Медведєва, ну от, ввели під ваші води. Тому нам не треба довго чекати і довго думати. Все може статись набагато швидше і яскравіше. Просто щоб росіяни своїми дурними кремлівськими головами це розуміли. Тому зараз вони намагаються відмотати, але знову ж таки меседж пішов, слово не горобець, тому неважливо. Туреччина підписала на одинадцять мільярдів доларів контракт з британцями на єврофайтери. Там буде їх двадцять штук. Не знаю, якось трохи дороговато, по чотириста мільйонів. Можливо, це якісь супер єврофайтери, можливо, до них там супер багато ракет. Бо, наприклад, Німеччина купляє дешевше. Вони <laughs> купляють еф тридцять п'ять. Не те, щоб я став оружейним бароном, але мене трошки різанула цифра. Ну що, дороговато. Типу, зазвичай файтерджет, якщо поторгуватися десь в Одесі на ринку, то там сімдесят-сто мільйонів. Ну, є дорожче, є дешевше, зрозуміло. Ну, от, наприклад, сто п'ятдесят, якщо ти ви якийсь там купляєте суперкрутий від Локхеда, там еф тридцять п'ять. Ну от за два з половиною мільярди німці купують п'ятнадцять еф тридцять п'ять. А от двадцять єврофайтерів е, ці турки купляють за одинадцять мільярдів. Ну, якась різниця є, я не знаю, можливо, там тюнінг, додаткові ракети, можливо, сідушки з підігрівом, не знаю. Ну, от, але, типу, інша ціна, можливо, там це пояснять, щось таке, але це те, що різануло. А, ну, добре, що всі наші сусіди купляють зброю, і добре, що ця зброя буде націлена на Росію. Нам це підходить, ми любимо і Туреччину, любимо і е- Німеччину, і, власне, головне, щоб турки не воювали з греками, а німці з поляками. Власне, щоб всі були націлені на Росію. Це дуже-дуже важливо, бо, знаєте, ми заходимо в таке десятиліття війни, ми вже в ньому добре живемо, але весь світ заходить. От, і всі ж згадують старі провини, всі згадують старі образи, трьохсотлітні війни, типу. От, ну, наприклад, Польща ж нам згадує про якісь свої речі, знову ж таки, забувши, хто їм палив Варшаву, забувши, хто їм організував Катинь, забувши, хто їх там триста років назад вирізав із, і приводив туди каральні загони. От, німці теж можуть щось згадати, турки з греками щось тисячу років, хто брав Трою, типу, знаєте. От, тому що коли починає брещати зброя, безпеки не завжди стає більше. Але коли ця зброя націлена на чіткого ворога, от тоді безпеки стає більше. Тоді ось це зло, ця загроза просідає. І для нас це дуже важливо, щоб якраз такі, і ми в це віримо, що це гарні наміри Німеччини, триста сімдесят сім мільярдів. От, в повітряній, морській, космічній, наземній і кібернетичних сферах будуть потрачені гроші. Е, дуже багато буде все робити, ну, дуже багато всього буде робити, зрозуміло, що Rheinmetall, ну, це їхній Укроборонпром і їхній Lockheed Martin в одній голові. Далі вони візьмуть на себе вісімдесят вісім мільярдів, частина материнська структура, частина їхні спільні підприємства. Нагадаю, що спільні підприємства є і у нас, є і в Іспанії, багато дає. Ну от, але бачимо, що німці розгорнули своє виробництво, скоро і заводи Volkswagen стануть танковими заводами. Ну от чотири штучки. В Іспанії вони прикупили дуже нормально, і зараз якраз таки Німеччина повертається в старі береги Рейну і перетворюється в Прусію. І це якраз таки для балансу сил в регіоні, коли Росія думає, що вона дуже сильна, то об'єднуються а. сусіди Росії по периметру, такі як Туреччина, Україна, Польща. От, якщо Польща, Туреччина зараз менше в грі, Україна вже давно в грі. От, об'єднуються Франція, Німеччина, Британія і, власне, всі разом, а зараз ще й шведи, і американці, можуть якраз таки Росії дати відповідь. Тому ай ар ес ті буде відповідати за Пе Пе О.
Skyranger, власне, у сфері П П О планує закупити п'ятсот шістдесят один Skyranger. От, ракети Айріс-Ті будуть, еф тридцять п'ять куплять п'ятнадцять, ну, знову ж таки, малувато, давайте чесно, на триста сімдесят сім мільярдів трошки малувато, але знову ж таки, більш за все, що будуть їх купляти для окремих задач. Думаю, що будуть вони на єврофайтерах, на гріпенах, ну, от, все-таки на європейській зброї, плюс зараз всі європейці ж будуть балансувати, не купляти надто багато американського, бояться, що Трамп потім може блокувати ці всі штучки. От, а, ну і що класно, будуть купувати ракети «Тайфун» двісті двадцять мільйонів євро. Е, ну, це пускові установки «Тайфун» двісті двадцять мільйонів. Така комбінація, ну і зрозуміло, що томагавки, от, в суперкрутій комплектації вони куплять чотириста ракет. До речі, що мене здивувало, я не знав цю цифру, скажу вам чесно, що насправді томагавки не дуже та й дорогі ракети. чотириста ракет коштує мільярд сто п'ятнадцять євро. Просто, щоб ви розуміли, мільярд – це сто п'ятнадцять євро. Чому мене ця цифра тригернула? Ну, чотириста ракет – це багато, для нас би було б дуже класно. Ну, от зараз, щоб там по Росії, значить, вмазати і поставити їх на місце. А мільярд сто п'ятнадцять – це, щоб ви розуміли, ну, мільярд, да, багато, ми там десь кредити беремо, десь заробляємо. Щоб ви розуміли, наше Міністерство оборони на маленький магазинчик, вчора вийшла стаття Financial Times, я вам згадував, воно було і в New York Times, про цю статтю говорили, зараз Financial Times окремо розписав. Був якийсь там, ну, не волоцюга, просто обичний, звичайний хлопець, типу, у нього був магазин, він продавав собі якісь там пістолетики по вісімсот доларів, ну, от, для дамських сумочок, для якихось ковбоїв, ну, по-різному, хто, хто що любить. Ну, от, і він продавав собі ці пістолети десь в мисливській рушниці, продавав якісь гвинтівки, ну, не знаю, що хотів, то продавав. Але це маленький магазин в Техасі, такий дуже маленький, англійською це tiny. От, ну і в цьому Tiny Store він, значить, там, він якось там називався по-ковбойськи, напевно. Вони спочатку купили на тридцять мільйонів доларів, нічого той хлопець не поставив, ну там гроші, ну там всього на сто тисяч <laughs> доларів товару. От, він нічого їм не поставив. Потім вони кажуть, супер, гарний контракт, давайте тепер на мільярд. Ну, начебто документи є, компанія торгує зброєю, ну да, зброєю якою, ну пістолетами, от, і гвинтівками. Ну супер, зброя так зброя. Ну і вони напідписали з ним контрактів на якусь техніку, яку він в житті в своєму роді не бачив. Ну і на цей мільярд гроші впали і десь там пропали. Ну, зато потім ті, хто це все робив, в Кончі-Заспі вибирали собі будинки в сосновому лісі, виводили гроші за кордон, своїх дітей, зятів, кумів повивозили всіх за кордон, всіх все добре, одні лохи ми з вами. Типу, мільярд просто зник. До чого я веду? Що ось ця начебто така побутова українська корупція, коли якісь хитрозаді потвори думають, що вони розумніші за решту, коли вони крадуть, то тут ти дивишся, а що б це могло коштувати? Да, вони обжилися, їхні правнуки до десятого коліна будуть жити класно.
А ми ні. А чотириста крилатих томагавків можна було б купити на ринку. Просто купити чотириста томагавків, розумієте? І просто ними відстрілювати фашистів, знищувати їхню інфраструктуру, військові бази, знищувати ен пе зе, знищувати порти наливайки їхні, да, де нафту розливають. Це все за чотириста ракет ми могли б шикарно просто навести порядок на території Російської Федерації. Це один мільярд. Це просто один мільярд, якщо чесно закупати зброю, як німці. Але якщо закупати її, коли ти купуєш не товари, а калораж, ми ж калорії купляли, а не яйця. Розумієте, ось чого у вас яйця дорожчі. А, дякуємо, що ви так прописали закон під себе. Ну і на превеликий жаль, ось ця корупція продовжується. На превеликий жаль, ця історія продовжується. До чого я веду? Що наша задача бороти ворога зовнішнього, цих окупантів, але треба знищувати і ворога внутрішнього. Тому що це якраз таки, бачите, здавалось би, чотириста ракет, для нас би це було б дуже крута підсилення. І знову ж таки, це один мільярд. Але він пішов в якийсь маленький магазинчик в Техасі, де просто продавали гвинтівки. Але зброю нам так і не поставили. Знову ж таки, ми там не гвинтівки і пістолети просили. Е, я вам скажу так, ми точно це поборемо, ми точно цих потвор і зовнішніх, і внутрішніх передавимо, когось пересажаємо, але зараз дуже важливо пройти сквозь це пекло, коли треба бити і чужих, і своїх, але треба битись за нашу державу. Я вас дуже попрошу, кожного та кожного, зробити донат п'ять гривень. Хто відчуває в собі сили, зробіть сто гривень. Ми зараз домовляємось, у нас буде наступний збір або через збір, я не знаю, як ми встигнемо розіграш. У мене стоять, у мене вже три розіграші вам стоїть вино Криволапа п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів, у мене п'ять картин Грехова і Тімоті Снайдер, все є, просто я вже відновлююсь, мені можна буде піднімати трошки більше. От, і я все вам розіграю. А, це є, але я вже готую новий збір, нове мистецтво і, власне, буде багато мистецтва. Я хочу, щоб українське мистецтво йшло в українські будівлі і домівки, і, власне, жило там своє прекрасне життя. Тому що наше мистецтво, наша культура, наша пісня, наша мова, наша ідентичність – це те, за що ми сьогодні боремось. Тому навіть збираючи на армію, я хочу, щоб ви теж отримували щось прекрасне. А зараз попрошу донат, попрошу підписатися. Російські боти нас атакують, а ваша підписка навпаки піднімає нас. Ну от, я хочу побажати вам безпечного вечора. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.